Ми продовжуємо говорити. Це наша друга частина вебінару. Вчимося правильно використовувати терміни, і терміни у нас саме психічні. Психічні терміни, так, тобто бувають розлади, і що це за розлади, ми з вами розбиралися в першій частині. Зараз ми продовжуємо, і ми зупинилися на тому перед нашою перервою, як же правильно говорити, так, що не слід використовувати, а що якраз і доречно. Отже, ми дійшли з вами ось саме до цього слайду, і у нас з вами написано наркоман, наркозалежний, наркозалежна людина. І, відповідно, як до того було людина, яка має розлад вживання алкоголю, то зараз ми будемо говорити людина, яка має розлад вживання наркотиків. Ось така довга фраза, але вона є коректною. Подолав залежність, бореться з розладом, відновився, одужав, має розлад. Пам'ятаємо, так? Подолав, бо якщо бореться, долає, це значить, що, ну, якби там десь в підсвідомості, що а може і не вийти переможцем, а може і не подолати, так? А відновився, одужав, має розлад, то ми бачимо, що має розлад — нейтральна фраза, відновився, одужав, вона спрямована на позитив, має позитивну тенденцію. А подолав, бореться більш таке негативного окрасу. Токсична людина, людина з розладом особистості, якщо йдеться саме про це, тому що може бути щось зовсім інше, токсична людина, яка це, так, якщо говорити, що ми використовуємо це в нашій такій розмовній мові, в душевних бесідах, із знайомими, щось таке, але якщо ми офіційно щось проговоримо, щось прописуємо, то тоді людина з розладом особистості. І то ми ж маємо розуміти, ми оперуємо фактами, даними, чи ми так собі вирішили просто. Знаєте, там, ось я, наприклад, не зовсім розбираюся в економічних поняттях і зараз почну сипати термінологію, не перевіривши. Це неправильно. Вражений і підставляють назву розладу, так, чи жертва, і знову ж таки назва розладу. Має такий-то психічний розлад, живе з таким-то психічним. Псих-психопат. Людина з розладом особистості. Запам'ятали, так? Псих, психопат, ви чули багато разів, мабуть, але все ж таки людина з розладом особистості. Якщо це дійсно так, а не просто ми вирішили когось обіслати.
Аутист, аутична дитина, діти аутята. Достатньо часто я бачу, читаю і заголовки діти аутята, воно так, знаєте, ніжно, так трепетно, так по-сімейному звучить. І знову ж таки, якщо сім'я сім'єю, мама вирішила так свою дитиночку назвати, сказати про неї, це одне діло, одна справа. Якщо ми десь пишемо, то ми використовуємо людина, або ж конкретно дитина з аутизмом, людина з розладом спектру аутизму, людина з розладом аутистичного спектру. Це різні поняття. Якщо ви знаєте, що такий діагноз є, такий розлад є, так, ви його використовуєте. Якщо ви просто дивитесь, та щось таке схоже на аутиста, але не можна казати аутист, ну дай-ка я напишу людина з аутизмом, чи там, а, ні, аутизм то щось занадто, напишу з розладом спектру аутизму, звучить же правильно, звучить то правильно, але чи реально у людини є таке підтвердження, так, чи це ми вже самі щось приписали, щось побачили, бо ми там багато читаємо, ми багато дивимося, і ой, я бачу там аутизм. До речі, було в моїй практиці, коли так на одну людину, ну, дитину, говорили, що там аутичний спектр і те, і все, але у документах цієї дитини це не було прописано, були інші фрази, інші діагнози прописані. Отже, давайте будемо спочатку думати, перевіряти, а далі вже проговорювати. Шизофренік, шизик, ось так. Людина з шизофренією, людина з психічним розладом. Бачите, як можна себе так трошечки убезпечити, якщо повністю не розбираєшся в цьому. Людина з психотичним, ой, перепрошую, я, мабуть, перед тим сказала з психічним, так, це всі загальні фрази з психічним розладом. І от якщо ви його використовуєте не уточнюючи, так, тобто запам'ятайте цю фразу, вона як вам як основа з психічним, людина з психічним розладом, а вже далі ви дивитеся те, кого є. Можна назвати от людина з психотичним розладом. Депресивний. Ой, щось останнім часом мій чоловік такий депресивний, або, Боже, в мене така подруга депресивна. Могло би бути, так, звучить, ну, якщо літературною мовою, так, але якщо ми офіційно заявляємо про це, то тоді людина з депресією, людина, що має депресію. Тобто ось людина, і вона з цим, воно в неї є, а не так, що депресивна людина, що це назавжди і, знову ж таки, депресія. Я зараз, знову ж таки, літературно говорю, прийшла, пішла. Що це значить? Що це можна І від цього можна одужати, з цим можна жити життя, і, в принципі, може бути все нормально, коли поруч з нами люди, які підтримують, люди, які направляють, які знають, до кого можна звернутися, і ви в тому числі самі про себе і для себе знаєте це, то все, ви не будете думати, що останнім часом я такий депресивний, бо себе такими словами можна насправді загнати в депресію. Літературна фраза «загнати в депресію». Даун. Людина з синдромом Дауна. Людина з Даун-синдромом. І ось так. Для когось це страшні фрази, для когось здавалось би, Боже, я не знаю, як себе поводити, я не знаю, як себе поводити себе природньо, поводьте себе так, як ви зазвичай поводитеся в сім'ї, на роботі. Якщо ви побачили людину з синдромом Дауна і вам здається, ну просто на обличчі все видно, так, можна би було сказати, що видно по обличчю, хто така людина з синдромом Дауна. Нормальні люди розмовною мовою – це нормальні люди, а вони так само можуть працювати, створювати сім'ї, як всі звичайні нормальні люди. Я зараз спеціально наголошую на фразі «звичайні нормальні люди», тому що ми пам'ятаємо, що, знову ж таки, це загальновживані розмовні фрази, вони не є такими прям термінами, термінологією, так? Тому що я б могла сказати, я звичайна людина, я нормальна людина, а хтось подивиться на мене і скаже, Боже, та ця Віталіна, та щось вона трошечки там, не знаю, зараз буду фантазувати, вигадала, надумала собі, та щось вона трошки не така вже й нормальна. Розумієте, у кожного буде своя нормальність. І коли ми говоримо «звичайна людина», то ми вносимо своє бачення тієї звичайності, то не термін. І так, куди ми можемо звернутися за допомогою? Зараз трішечки зроблю екран. Сайт, яким я користувалася, він надає ще такі посилання, і ви зможете, всі ці посилання будуть активні, ви зможете ними скористатися. Карта розладів та організацій, що надають допомогу в сфері психічного здоров'я в Україні. Коаліція захисту прав осіб з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень. Бачите, наскільки правильно використана вся термінологія. Громадська організація «Адаптаційний ресурсний центр Барвінок», громадська організація «Психічне здоров'я». І останній пункт на цьому слайді – Всеукраїнське об'єднання людей з наркозалежністю. Знову ж таки, людей з чим? Наступний слайд презентує нам громадська організація «Український центр обслуговування анонімних алкоголіків». Тут ми бачимо використана більш така літературна загально вживана фраза, а ми пам'ятаємо людей з алкогольною залежністю. Всеукраїнська громадська організація осіб з інвалідністю «Юзер», Громадська організація «Дестигма». Ми сьогодні з вами дізналися, що таке стигма, соціальні стереотипи, які можуть призводити до упередженого ставлення до певної категорії чи груп людей. Громадська організація «Повір в себе», громадська організація «Аутизм Житомир». І наступний слайд. Статистичну та іншу інформацію можна брати з офіційних сайтів міжнародних та світових організацій, які опікуються питаннями психічного здоров'я. Нагадую, психічне, так, не використовується тут ментальне здоров'я. Сам цей термін, така назва, вона достатньо часто вживається, багато її використовують. Ми з вами сьогодні розглядали, де і як краще використовувати певні терміни і чому саме так. Отже, розділ «Психічне здоров'я» на сайті ВОЗ, Національного інституту психічного здоров'я США. Ну, далі в нас іде англійською мовою Royal College of Psychiatrists, розділ Mental Health. Неважливо, як ми будемо це читати, вимовляти. Royal College, якщо ми глянемо, Royal – це королівський коледж психіатрії, розділ «Ментальне здоров'я». І от саме в англійській мові ця фраза використовується, але от як в перекладі, то вона має звучати трішечки інакше. Адміністрація послуг з психічного здоров'я та залежності США. Окремі дані по Україні є на сайтах українських офіційних установ та відомств. Звичайно, це не повний перелік, це далеко не весь перелік, який можна використовувати. Центр психічного здоров'я і моніторингу наркотиків та алкоголю МОЗ України, Міністерство освіти, так, ой, освіти, <laughs> перепрошую, Міністерство охорони здоров'я і Центр громадського здоров'я МОЗ України. Мабуть, про освіту, тому що ми з вами хочемо стати освіченими, так, або підвищити рівень освіченості, тому що кожен про себе може сказати, так, я вже освічений. Так? І от і буде, коли ми десь щось трішечки знижуємо, так, трішки знецінюємо по відношенню до інших людей, використавши якусь простеньку, легеньку фразу. А насправді за тією фразою може стояти величезна глиба, яка може завдати болю людям. Так, що я хочу сказати? Я хочу подякувати від всього серця, всієї душі, всім, хто готував матеріали на сайті. Ви бачите, який сайт, так? Тому що я брала матеріали саме з нього. Не можна взяти щось, привласнити собі і розказати, ось яка я молодець, я провела всі ці дані. Ні, я перелистала, я передивилася кілька сайтів, знайшла цю інформацію і вважаю за потрібне, що от саме тут висвітлена інформація достатньо так широко і зрозуміло. Отже, подякувавши всім причетним, я переходжу саме до вас, тому що на цьому зараз я зупиняю нашу демонстрацію.
І ми з вами переходимо до нашої спільної роботи. Зараз будемо відшукувати найактивніших учасників, ті, хто будуть зі мною спілкуватися в живому форматі, і ті, хто будуть спілкуватися самі з собою в голові. Ми не будемо думати, що у вас якісь розлади. Ні, це все нормально, поговорити з собою, з прекрасною, коханою людиною, з самим собою. Отже, на цьому моменті я зупиню запис відео, і ми будемо працювати з вами в нашій душевній компанії, там, де все буде таємно, секретно і лише для вас. Так, цього я зупиню.